Україна та Франція підписали угоди про відновлення та розвиток. Загальна сума допомоги від Парижа складатиме 200 мільйонів євро. Вони підуть на реалізацію 19 проєктів в різних сферах, зокрема розмінування територій, соціальній інфраструктурі та охороні здоров'я. Про те, як відновлюють Україну ще до завершення війни, розповість Єлизавета Яковлева.
Київ. Українські та французькі посадовці підписують угоду про інвестиції. Згідно з документом, тепер офіційний Париж надає підтримку французьким компаніям, які готові інвестувати у відновлення України, навіть не чекаючи завершення війни. Загальна сума договору – 200 мільйонів євро.
Ми розуміємо, що саме приватному сектору буде відводитися десь особлива роль у відновленні держави. І я хочу щиро, щиро подякувати французькому приватному сектору за його активну роль. І це своєрідний знак якості і для інших країн, які будуть використовувати цей приклад співпраці. І вже Швейцарія наступна країна, яка насправді взяла цей механізм.
Загальну грантову угоду Україна та Франція підписали ще торік, утім, на той момент без жодної конкретики. Тепер кошти нарешті розподілили між різними проектами.
Інструменти, які ми впроваджуємо в рамках цієї угоди, відповідають тривалим амбіціям Франції. Йдеться про привілейоване партнерство, яке ми прагнемо розвивати з Україною, і яке вже має конкретні результати. А саме те, що французькі підприємства є на сьогодні першим іноземним роботодавцем в Україні. І ми ставимо за мету разом працювати над спільними викликами.
Один із ключових напрямків угоди – це розмінування територій. Україна в умовах війни перетворилася на найбільш забруднену нерозірваними снарядами державу в світі. Лише на Харківщині потрібно очистити понад третину території регіону.
3 мільйони 140 тисяч гектарів площа нашої території, з них 1 мільйон 250 тисяч вважаються потенційно замінованими. З них це приблизно 570 тисяч землі сільськогосподарського призначення, 12 тисяч кілометрів лінії електропередач, 3 тисячі, відповідно, доріг, майже 222 мости та штучні споруди і інші об'єкти, які для нас вкрай важливі.
Також французькі інвестиції посадовці планують спрямувати на відновлення повноцінного водопостачання в Кривому Розі. Там після підриву росіянами Каховської ГЕС місто деякий час взагалі лишалося без води.
Перші дні, коли це відбулося, одразу був хаос, паніка по місту, тому що всі кинулись купувати воду, і ціни піднялись в супермаркетах буквально за 5 літрів пляшку 100 гривень була ціна 5 літрів пляшки, але потім буквально через день вже все вирівнялось, почали регіони доставляти воду і вже місцева влада почала контролювати.
Згодом водопостачання в місті відновили, та якість рідини в кранах відчутно погіршилася. Ще й труби може прорвати в будь-яку мить. Саме ці проблеми і має подолати французький проект. І ще частина з 200 мільйонів євро піде на реконструкцію реабілітаційного центру на Вінниччині, і ще частина з 200 мільйонів євро піде на реконструкцію реабілітаційного центру на Вінниччині та побудову автономного містечка у Фастові неподалік Києва. Загалом йдеться про реалізацію 19 кейсів із різних напрямків, що неодмінно прискорить відновлення України після масованих ворожих атак. Єлизавета Яковлева, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.